Всім привіт! Ви попали на канал Ульянікс, з вами я Ульяна, і сьогодні я буду грати в Murder Mystery, але в скіні бекона. Так, зараз я швиденько создам скін і повернуся до вас. Так, все, я заходжу вже в Murder Mystery. Окей, я зайшла, тут якраз вже починається катка. Яким я стала? Я стала innocent ом. Я зараз приберу, може, ефект. Хоча, ну, і ніж пістолет, хоча ні, я не буду перебирати. Тут же перший підозрюваний murder. Це чий цей чел? А можливо, це girl? Ні. Ну точно не вони. Пацан, ты чё там себя закрыл? А, не. Уже не. Ой, там murder, кажись. Треба бігти кудись. Нормально, так. Я тут от буду. Ой. Угу. Де він тільки? Сподіваюсь, мене сильно видно буде. А, він там йде? Чи що? А він там. Він мене не побачив.
Він мене побачив? Да, він побачив мене. Я стала innocent ом. Тут гном. Ой, тут чел за Айсвінгом. О, ця дівчинка murder. Як вона мене за кілометр прибила? Скажіть мені, будь ласка. Як вона всіх за кілометр прибиває? О, а вона виграла, круто. О, я скоро зможу бокс відкрити. Гадаю, за це відео я нафармлю 100 монет. І відкриємо бокс. Круто. Ким я стала? О, я шериф, круто. Але в мене лагає. Це єдина проблема. Якось всі так підозрювані такі. А, ну, понятно. Де murder? Де murder? А хто? Там багато людей, тож хтось може бути murder ом. Пацан! Ой. Ну, в мене лагає. Чого, коли я шериф, в мене лагає? Пацан! От ти невчасно тут. Пацан! Не вбивай. Заради бекона.
Можно я просто рандом челов вбью? Е! Я выиграла. Я, короче, стала шерифом. Круто. Чого всі так ходите, як будто бы усі мардером стали, а? Пацан. Иди отсюда, иди. Иди куда подальше. Иди. Ты мне тут не надо. Да, боже мой. Чего мне все трейды кидаете? Да боже мой, у меня есть сплэш. А, ну понятно. Круто. Я знову стала іносентом. От він так ходить, що як будто би він мардер. <clears throat> Я не поведуся, я знаю, що ти мардер. Пацан, что с тобой? Бегите, там мардер. Пацаны, бегите, там мардер. Я так гадаю, що вона зараз всіх за кілометр проб'є, да? Ой, пацанчика вбила. Какая жаль. Печалька. О, вона когось прибила. Ой, там мардер. Пацан, не иди туда, там мардер. Не иди туда, там мардер. Вона на мардер. <laughs> Только мы с пацаном остались, да? Ну и мардер. А де пацан? А, ще девочка. Я не знала. Прикольно.
Я innocent. Чего она пишет вообще? Так мене лагає. О. Пацан. Да, я знову, як в попередньому ролику, не продумала, як потім вибиратися звідси. Так, ну в любом случае мы выиграли. Знову стала шерифом. Круто. А кто murder? Иди. Сюда. Иди. Да. Ну, а я буду закінчувати це відео. Не забувайте підписуватись, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, пишіть свої коментарі та всім пока!